Доброго раночку всім. 15 травня на дворі, 2025 рік. Ось наша жимолость. Ось такі в неї зеленці. І он бачу перша поспіваюча ягідка. Видно, да? Ось вона. Красота. Но вона ще зелена. Тільки-тільки наливається. Це Восторг, сорт Восторг. Да, це ранній сорт. Класна жимолость. Деякі кущики, такі як Югана, щось вони постраждали в тому році, мабуть, від спеки. Ну а так як були холодні ночі, я накривав агроволокном полуничку, то коли я її відкрив, я зрадів, тому що на 15 травня у нас ось така красота. Це 15 травня. Вони тільки починають де-не-де. Ось у двох місцях я побачив. А так вона цвіте, ще цвіте. Ось очки ще наливається одна. Ця менш забарвлена, ніж та. Ну так ось полуничка у нас навіть випереджає жимолость. Може, за те, що вона була вкрита, їй було тут комфортно. Вона не підмерзла. Тому я дуже радий, що хоч якась ягідка в цьому році вижила і буде чим поласувати нашим діткам. А я вам бажаю гарного здоров'я і скорішої перемоги всім нам.